Доброго дня! Ви на каналі Levfin, і ви дізнаєтеся, де взяти гроші для того, щоб купити вам павербанки, всі мережеві пристрої для підзарядки вашого смартфона, всіх гаджетів, для того, щоб повний був заряд батареї. І для цього є пропозиція. При наявності паспорта, податкового номера, банківської картки, виходу в інтернет і мобільного телефону для реєстрації на сайтах в опису до цього відео, ви можете отримати гроші до 15 тисяч гривень на перші 30 днів без додаткових комісій. Що це за компанії? Перша організація – це Тенго, і друга організація – це Майлоан. Умови однакові. Ви прораховуєте на калькуляторах в опису до цього відео, де знайдете сайти, бажану суму позики, обираєте те, що подобається вам серед кредитних пропозицій, і подаєте заявку. Оформлення відбувається дуже швидко. За 5-10 хвилин ви зрозумієте, яка буде відповідь після того, як вам дадуть добро на отримання кредиту. Все дуже просто, переходьте на сайт, знайомтесь з умовами, прорахуйте платіж на ту суму, що вам потрібно, тому що павербанки, я дивився, від 1000 до 5000 зараз коштують на сайтах інтернет-магазинів. Це для того, щоб вам підстрахувати ваш бюджет і ви могли додатково знати варіанти, де взяти гроші для придбання ось цього товару. Всього найкращого і бережіть себе, і хай буде у вас завжди світло.